Вітаю всіх! З вами знову Євгенія. І, як ви бачите, перед вами орхідейка. Я її отримала вчора. Значить, давайте подивимося її кореневу систему. Вчора її не показала вам, ну, треба було її трошки напоїти. Дуже вона була сухенька. І сьогодні вже, думаю, якраз квіти трошки розправилися і покажу вам саму орхідейку. Значить, подивимося корінчики, чудово все. І навіть є назва. Я її прочитала як Мерлін. Ну, не знаю, пробита назва, пробита. Хай буде Мерлін. Може, може я неправильно, я не спец в англійській мові. Підкажете, чи правильно я прочитала, чи ні. Розеточка невелика, компактна така. Шийка все прекрасно, листячків багато. Така орхідеєчка. Ну, от, скажете, що та така проста, та може б щось би друге. А ви знаєте, ми покупаємо орхідейки по настрою. От як нам захотілося, і під цей настрій нам впала в око якась орхідейка, і ми її от хочемо. От хочеться, зараз нічого не цвіте. У нас на вікнах одні зеленушки стоять, ні цвітоносів, нічого немає. У мене там тільки легенда квітне на три квіточки і доцвітає вже бігліпчик салмон. Ну, от захотілося, захотілося щось такого, освіжити свою колекцію. Я думаю, в кожній колекції все рівно є такі орхідейки. Так, це біляночка, просто біла орхідейка, крупноквіткова, квітка дванадцять сантиметрів. У мене є е, така до дев'яти сантиметрів біла орхідейка, але форма зовсім інша. Є та, що я купляла від цвіташкою, була крашена орхідейка, в неї теж зовсім інша форма пелюсточок, така більш тарілочкою, ну та до десяти сантиметрів квіточка. Ну, от захотілося мені просто білої орхідейки. У мене колись подібна була на початку мого захоплення колекці... колекціонування моїх орхідейок. Ну, тоді ще не було досвіду такого гарного, то я її втратила.
І, ну, це завжди красиво. Біла орхідейка — це завжди красиво. Яка б вона не була, з якою би губкою не була. Ну, є бігліпи білі. Все ж таки гарно. В общем, під настрій попалася мені така орхідейка. Вона недорога. Зараз білі орхідеї взагалі недорого стоять. Ну, от, захотілося мені і все. Я придбала. Так. А, чому я вчора її вам не показала? Бо квіточки були, ну, дуже такі вже е, отак от висіли, геть зовсім усі. Ці ось дві квітки так і не хочуть піднімати свої носики. А з цієї сторони трошечки квіти розправилися. Були зовсім-зовсім такі всі понурі. Вже, бачите, за сутки трошки вона напилася водички і квіти піднялися, розкрилися. Ще ось є бутончик, і цей бутончик. Ну, в общем, щось в мене буде квітнути. І я придбала таке добриво для своїх красунь. Добриво називається Speedfall. Це ручна розфасовка, тому що саме добриво дуже дорого коштує. Воно начебто не містить таких солей, які будуть відкладатися на ґрунті, на корінчиках. Ну, хочу спробувати. Значить, взяла я три вида для квітування, для вегетації. В общем, бачите, два-чотири мілілітри на літр води. І старт для своїх малюків, для тих, що пересадила. Ну, хочу спробувати. Воно таке густеньке, таке дуже-дуже густе таке. І такого цікавого кольору. Ну, я думаю, що не по два мілілітра, буду по одному мілілітру на літр, тому що я, у мене в основному вже всі в закритій системі, і я роблю, ну, невеличку дозу добрив, щоб не спалити корінчики. Ну, в общем, хочу попробувати. Вставлю вам фото заводської упаковки. Хто, може, пробував таке добриво, будь ласка, напишіть в коментарях, як воно себе веде. Ну, захотілося ще поекспериментувати. В общем, такі в мене ще новиночки, такі придбання. Будемо пробувати, що воно зараз взиму, як появляться, може ж, цвітоносики, то буде момент під, підживити таким добривом. Ну, в общем, така невеличка похвастулька. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.